Куряче філе запечене в сметані з ананасами під сиром. На кусочки будемо нарізати. Щоб хлопці були не голодні, щоб було їм смачно.
А якщо просять добавку, то
Ну, звичайно, даємо, вони у нас завжди кажуть, що багато, можна півпорції. Є деякі такі у нас. Посолили, поперчили. Сметани. Перемішуємо.
це маринуєте ви зараз, так?
Так, так.
В сметані.
Угу. Зараз поки
А в майонезі можна?
ну, можна, але воно не корисно.
Ага.
А мене вчили, що хороший кухар лікаря коштує. А ми піклуємося, щоб наші хлопці харчувались правильно, щоб потім у них не боліли желудки.
Це ананасом будете посипати, так?
Так, так. Зараз ми викладаємо філе
Вже воно промаринувалося, правильно?
на деко. Так, так. Потім туди ананаси зараз будуть, сир. Все засипається, потім сметаною. Тепер ставимо запікати. Хвилина 20-30, будемо бачити.
А яка температура?
Ну, спочатку 200 градусів, а потім будемо робити менше.
Найкращі страви у богині виходять. В неї є якісь такі, от, що хтось, можливо, очікує саме такого меню?
Ви знаєте, да, це наш український червоний борщ з пампушками та салом, цибулею. Я думаю, він для кожного воїна, та й українця, борщ наш український не замінити нічим.
Ну, у богині це виходить?
Як ні в кого. Найкраще.
Це м'ясо вже готово, його можна куштувати.
От як ви припрошуєте своїх побратимів?
Ну, вони самі до нас ідуть на обід і вони куштують.
І це найкраща подяка.
Ні, вони кажуть нам: дякуємо, нагодували, дуже смачно. Або кажуть: дякую, наче вдома побували, дуже смачно. І нам приємно, правда, хлопці?
Так точно.
Дуже смачно готують, завжди свіжі продукти. Все дуже смачно.
Справді, я можу сказати, що от коли ми тут всі їмо разом, то у нас складається таке враження, ніби ми їмо вдома. Хоча ми, кожен із нас дуже далеко від тих міст, на яких ми народилися, і коли ми обідаємо, там, снідаємо або вечеряємо, ми ніби у родинному колі. Ми розуміємо, що для нас накрили як для своєї родини. А перша танкова бригада – це і є родина.